Привіт, друже! Давай пограємо. Відгадай загадку. На городі виростаю. Довгий, зелений колір маю. Добрий солоний, добрий сирий. Хто я такий? Огірок. Скажи, огірок, який перший звук в слові ти почув і сказав? Звук О. Він позначається буквою О. Ти її вже знаєш. Відгадай ще одну загадку. Золотиста і пригожа. На гарбуз я трішки схожа. Та на смак я не така, а солодка і м'яка. Хто я така? Це диня. Скажи, диня, який перший звук ти почув і сказав? Звук Д. Він позначається буквою Д. Ти теж її вже знаєш. Розглянь уважно картинку і обведи всі букви О зеленим олівцем, а букви Д жовтим. Сподіваюся, ти всі букви правильно обведеш. До зустрічі! Пограємо ще!